Як вплине новолуння двадцять третього серпня, новолуння теоретично в знаку Діва, але я зараз скажу, чому це не точно, на світ, на Україну, українців, на кожного з нас долі. Насправді це не типове новолуння, воно відбувається в нульовому градусі знаку Діви і фактично зачіпає енергію і Лева, як попереднього знаку в зодіакальному колі, так і не відпускає енергію Лева. Лев більше в даному випадку буде відповідати за показушність та таку артистичну форму висвітлення питання, яке у нас з уранічним новолунням буде несподівано наставати. Маємо розуміти, що спектакль навіть на політичній арені продовжується, і він буде мати якусь феєричну тематику, феєричне висвітлення, якесь таке дуже показове. Буде це стосуватися саме теми новолуння. Новолуння двадцять третього числа уранічно нам покажуть спектакль, бо Уран відповідає за несподіванки, за такі сюрпризи, до яких ми не готові. Це завжди з несподіваної точки зору. До цього підготуватися не можна, але ми тепер знаємо, що це можливо. Тож на двадцять третє серпня, а скоріш в ніч або напередодні з двадцять другого на двадцять третє серпня буде щось дуже показове, дуже таке епатажне та велике на світовій арені, що буде тягнути увагу просто колосально цілого світу. Подивимося, що це може бути. Це може бути якась як і гучна заява, так і дивний вигляд е, когось із лідерів, так і щось таке е, в самому навіть положенні тіла чи взаємодії лідерів між собою. Я думаю, що тут знову підніметься тема Макрона та його е, дружини, бо це теж спектакль, і це якраз дуже схоже по енергії на те, що буде відбуватися. Але подивимось, як це програється в новинах. А головне, як це програється теж на кожному з нас. Які знаки зодіаку найбільш будуть відчувати вплив цього новолуння? Це Лев, це Діва, це Риби, це Водолій, а також, увага, це Близнюки і Стрільці. І ми маємо розуміти, що коли новий е, такий новолуння в новому, в нульовому градусі Діви, то більшість ми завершуємо справ з енергією Лева, але Діва вже задає чітке щось дуже приземлене, прагматичне, матеріальне і заземлене, як новизну. Тож це новолуння, це в першу чергу новизна, новини, слова, які ще можуть характеризувати це новолуння, це епатажна новина, різка заява, несподіваний концепт якої, якогось, якоїсь ситуації. Тобто це фактично якби, це також зриви, і е, на фізичному плані це е, страждання тіла в різкій, як, в якомусь різкому прояві. А, тобто це не має нас лякати, це може бути щось таке різко, а, банально це може програватися як якісь різко щось заболіло, закололо, або щось звалило з ніг на короткий період часу.
Власне, що ще цікаво, що тут е, ідуть зриви звичок та привичного ходу ситуацій. І це не типове явище, воно рідкісне фактично в астрології, коли ось такий нульовий градус задіяний. Він такий нетиповий, він такий нестабільний в стабільному знаку Діви. Це також питання, які у кожного з нас будуть виникати, і наголошу, що це саме уранічні питання, несподівані, які вспливають і яких не вирішувати вже неможливо. І весь наступний місяць, а це буде, власне, лунний весь наступний місяць, заняття оцим питанням. Чому так відбувається? Тому що новолуння відбувається в квадратурі, тобто йде квадрат, жорсткий квадрат з Ураном. Уран в Близнюках. Найбільше несподіванок ми очікуємо під кінець літа. Це стосується всіх ситуацій в світі, як геополітичних, так і соціальних, так і взагалі особистісно для кожного з нас. Це дуже нетиповий аспект, як на закриття сезону, тому що, грубо кажучи, всі завжди там щось нове очікують з вересня. А тут ні, це приходить прямо зараз. Ми розуміємо, що також буде співпадати е, з такими ключовими ситуаціями в світі. І чи дасть це результат? Я скажу відверто, що Уран в Близнюках – це також атаки, повітряні атаки або домовленості про перельоти чи е, щось пов'язане з літаками. Це також ефект космічного чогось. І тут явно ми побачимо також певні космічні дослідження або якісь новини, які будуть стосуватися подорожей до космосу або якихось космічних кораблів, чи ультразвукових, нетипових ем, взагалі впливів на людство. Це період збільшення всього, що стосується небезпеки, ем, затоплення, виверження всього, що в повітря може викидувати якісь або провокувати якусь катастрофу чи катаклізму з викидом в повітря певних речовин. Сюди також і вся така несподівана та ядерна небезпека. Тому можуть бути гучні заяви і знову погрози в цю тему, але скажу, що часто бачу, що щось відбувається, та не все ми знаємо. Загроза забруднення повітря в цей час велика. Загроза прямо з впливом на здоров'я. Взагалі сектор здоров'я, медицина – це все про діву. Інновації та нові медичні прориви робляться саме на таке новолуння. Вони такі, в які мало можна повірити. Але це оці круті зміни в медицині, інноваційні прориви дослідження, впровадження нових препаратів та нових способів лікування – це те, про що я говорила в річних прогнозах. Ось воно, кінець літа, і я казала, що це буде. І е, тут може це стосуватися, власне, ін'єкцій, тому що По такому новолунню це може стосуватися якогось препарату нового або виявлення несподіваних подробиць про дослідження препарату чи вияву нових е, якихось впливів попереднього препарату. Думаю, що тут зачепиться тема ще всяких епідемій, але е, вона не має ефекту на розвиток, тому цього на е, найближчий лунний місяць ми не передбачаємо і не переживаємо. Е, про що говорить це новолуння? Воно говорить про різко. Виник різких обставин, які торкаються кожного, з, як... з цими обставинами доведеться взаємодіяти. І ця взаємодія буде, буде тривати майже місяць. Пам'ятайте, що це новолуння, воно відкриває взагалі енергію Діви. Тобто, по факту, Сонце теж переходить в Діву, ось у нас Луна в Діві, Сонце в Діві, потім Меркурій в Діву перейде, вересень з затемненнями на осі Діви, і далі ще й Венера перейде в Діву. Тобто енергія Діви величезна, а це фокус на здоров'я, медицину, спосіб життя, на рутинні справи, це різка зміна звичок, це впровадження чогось стабільного, що впливає на тіло. І це крутецький період для того, аби дійсно в своє життя вносити з цього новолуння новий спосіб харчування, занять спортом, догляду за тілом, косметологічних процедур, які можна вдовго розписати як а, шлях досягнення результату до нового, кращого та здоровішого тіла. Це не зовсім про пластичну хірургію, але тут дуже багато про зовнішні кардинальні зміни, тому, можливо, через якийсь вплив там на тіло і навіть через пластику будуть певні е, такі візуальні видимі ефекти та е, зміни, і вам захочеться, і мало хто себе стримає зараз займатися власне собою. Той, хто навпаки буде ігнорити і відсторонюватися від теми догляду за тілом, зміни, здоров'я, перегляду типу харчування та режиму дня, у того навпаки буде посилення якихось дивних реакцій в тілі, і, власне, по цьому новолунню може вистрілити якась проблема чи питання по здоров'ю, яке буде просто різко вставати, наприклад, там як зубна біль. А, до речі, абсолютно можливо саме по цьому, власне, питання з хребтом по цьому новолунню та з зубами, з кістками. Може щось різке відбуватись, що вас просто спрямовує. Тобто це не щось, що відбувається в надто серйозній тематиці вдовгу. Це щось, що спрямовує вас фокус змістити на здоров'я та на тіло. І е, тут ми маємо розуміти, що е, важливо налаштуватися і підігрувати ці енергії, тому що відсторонюватись, ігнорити і йти на супротив завжди буде з наслідком на тіло. Я бажаю вам, аби ви звернули увагу зараз на свій режим відпочинку, коли би він не був за будь-який час доби, час на те, аби побути з собою.
І також всі е, якісь медичні дослідження чи препарати, які ви зараз приймаєте, мають іти через те, що ви самостійно маєте теж вивчити питання, що вам призначили, і уважно читати інструкції. Бо це також ефект побічних дій. Він вмикається теж за таким новолунням. Нехай для вас воно прийде максимально благополучно. Залишайте лайк та в другій частині відео дивіться, що чекає, який сюрприз саме на ваш знак зодіаку. Дивіться за сонцем або за асцендентом, якщо це у вас сильний показник, чи за луною, бо всі новолуння та повнолуння максимально програються за лунним знаком. Тож вивчайте натальну карту. У цій частині відео розбираємо для, для кожного знаку зодіаку програється новолуння, яке буде двадцять третього серпня. Це новолуння відбувається на квадратурі з Ураном, дає несподіванки, тож звідки чекати сюрпризів? Почнемо з овнів. Овни, у вас, власне, сюрпризи стосуються конкретно свого тіла. Можливо, ви просто добровільно або будете через якісь обставини, через чутки, або підказки інших, або спровоковано якось буде новий спосіб життя. Можливо, ви владнаєте сон, купите собі правильний ортопедичний матрас. Можливо, ви просто підете у спортзал, нарешті почнете займатися якимось видом спорту, а можливо, з якогось виду спорту навіть перейдете на професійний рівень. Це фокус на те, що ваше тіло покаже нові результати, несподівані, неочікувані. Знаєте, для дітей це часто, наприклад, прорізався чи випав зуб. Саме по такому новолунню. Бо це те, що стосується зовнішнього, того, що інші побачать по вам. Тобто ця зміна буде яскрава і помітна, це не про секрети. Телець, для вас цікаво, бо це любовна історія, яка має місце бути через несподіване знайомство, спровоковане інколи дивною ситуацією, або знайомство чи перехід на стадію стосунків з людиною, з якою ви давно знайомі, але знайомі зовсім в іншій атмосфері. Були колегами, друзями, десь стикувались по роботі, а зараз, виявляється, починаються почуття. Або ви просто будете в шоці, як зізнаватимуться вам в симпатії люди, які зовсім в іншому статусі, не інтимних романтичних партнерів з вами. Близнюки. Цікаво, бо для близнюків, для більшості близнюків це переїзд. Можливо, з квартири в квартиру, можливо, переїзд до ваших родичів, може, довготривалі гості або гостини у себе, але часто це повернення додому. Або е, щось таке, що інвестує в вашу нерухомість, де ви хочете відчувати себе як вдома. Це, до речі, такий один із найскладніших аспектів близнюків чіпає дуже екстремальними обставинами. Може бути якась неприємна навіть обставина, яка вас направить в напрямок свого майбутнього відчуття дому.
Важко спрогнозувати, як це може бути, але просто знайте, що тематика нерухомості, дому, вона зараз вмикається різко, несподівано. Для когось це може прийти просто в вигляді дарственної на якусь квартиру, а у когось соціальним житлом. Важливо, що тема проживання як стабільного дому, який зараз з'являється по-новому або просто стає новим. Це також різкі ремонти, може вас просто хтось десь чи затопити, чи вам в кінці кінців надоїсть відірвані обої і захочеться їх переклеїти. Раки, у вас ефект спілкування з колективом для багатьох раків – це зміна роботи, причому різка, ви будете в шоці. Вас можуть підвищити, можуть навпаки десь перелокацію вашу змінити, вашого місця роботи. Ви, може, працювали там в, одно, в одній локації, в одному офісі чи в одному магазині, вас перемістили зовсім в інший район. І це, знаєте, це цікаво, тому що це дає шанс вам спілкуватися з іншими людьми. У вас як зміна колективу. Вона йде різка, несподівана, неочікувана, йде через стрес, але веде до нових, кращих стосунків в оточенні, з яким ви є. Для тих, хто, в кого це програється в сфері друзів, то це може бути знайомство з людиною, з якою ви потім дуже вдовго роздружитеся. Леви, партнерство, фінанси з партнером, поділ фінансів не своїх та своїх, тобто ви ніби ділитесь з кимось або робите спільну інвестицію. Цікаво, що може бути таке, що ви, наприклад, вкладаєтесь на покупку іншої людини, для іншого стараєтеся, і ваші ресурси будуть застосовані. Це величезний такий акцент на тому, що зараз про гроші період, і несподівано може з'явитися у когось з вашого партнерства потреба вашими фінансами скористатися. Ви навіть не будете готові з якоїсь сторони, тому не зможете різко відреагувати. Дайте собі паузу, вивчіть зараз фразу «я подумаю, дам тобі знати трошки пізніше». Тому що ви будете не готові до цього, і треба буде прийняти рішення не похапцем, бо похапцем можете погодитись і на якісь ризики також. Діви, тут, звичайно, про вас, про персону, про зміну стилю, іміджу, зовнішності, корекції зовнішності, фокусу на тому, аби міняти свою фігуру, тіло. Діва переживає період прийняття себе, дуже часто накатує, а тут заради народження ще вмикаються, накатує така величезна депресія, не подібна з попередніми роками, бо діву завжди перед днем народженням страшенно плющить, знаєте, і так прям розриває емоційно. Зараз це просто якийсь гіперафект впливу на вас теми старіння. Тобто ви розбираєте цю тематику, ви вражаєтесь цією тематикою, і ви захочете діяти, можливо, зробити щось дуже молодіжне, дуже таке не для себе, не зі свого покоління. Може, прислухаєтесь до якоїсь поради свого там, своєї дитини, підлітка чи якихось сусідських молодих друзів, так?
Сусідів молодих, хто вам молодше від вас. Я не кажу, що це прогноз тільки для тих, хто постарше. Інколи от у мене була навіть клієнтка, в якої виповнювалося їй двадцять один рік, і вона переживала депресію через те, що вона вже, типу, з юнацького віку вийшла. Це стосується всіх вікових категорій. Вам захочеться зараз, вас буде філософсько тягнути на ці роздуми. Дайте знати, діви, як це у вас програється, тому що, знаєте, вже інколи іссякаю від того пошуку прикладів, як це може відображатися у різних людей, тому що, звісно, я базуюсь на даних та досвіді моїх клієнтів, мого оточення та свого. Я теж діва. Тут може зачепитися питання, яке ви давно відкладали стосовно корекції зовнішності, зміни себе або експерименту над зовнішністю. І е, важливо, є такий секретик, така, е, такі, наприклад, колір волосся, який у нас був у віці вісім-дев'ять років, зазвичай дуже діє ефектом омолодження, тож діви застосовуйте. Можете перефарбовуватися. <laughs> Це мінімально, що нам захочеться змінити, діви захочуть змінити значно більше. Інколи психанути і завести молодого коханця. Е, так, тепер терези. Е, терези будуть переживати е, таку, знаєте, тут е, багато хто з терезів, е, сам того не розуміючи, зайшов вже дуже довгий період в такий песимізм. Зараз вас нарешті порадує новина, що щось завершилось, якийсь тяжкий період пройшов. Для вас це везучий взагалі тиждень. У вас буде багато, знаєте, таких змін, які ведуть до кращого. От прям відчуття, що йде певне полегшення, ви як полегшуєтесь, як вздихаєте, і йдете далі вже зовсім нові енергії. Тут чудовий аспект. Терези, вам просто буде щастити на це новолуння. Ви один із тих знаків, якому буде просто фарт. Бо обставини ніби самі так розставляться, ви будете в шоці, що це відбувається, але це везучі зміни, від яких ви просто будете, знаєте, і кайфувати, і шокувати, і не будете знати, як реагувати, але будете розуміти, що ось воно, ну нарешті, і заслужене. Скорпіони. Непрості для скорпіонів часи, але е, скорпіони – це ті рушії інноваторства, які цього року мають великі взагалі задатки на те, щоб щось почати нове і для себе і створити щось таке нове для оточуючих. Ви зараз інноватор, вам зараз по цьому новолунню буде яскраво відображатися контакти з іншими людьми. Ви можете просити про підвищення, йти на роботу своєї мрії, різко звільнятися з роботи, психувати, міняти людей просто як шкарпетки. Цій не підходить, ці ні, до тих не хочу йти. У вас буде завал пропозицій, куди рухатись далі. Як тільки ви налаштуєтесь, що хочете змін. Скорпіони люблять так в своєму світі жити, зараз ви просто перетворюєтесь в інтровертів. От серйозно, обставини, по-перше, на це новолуння не дадуть вам всидіти та перечекати цей період. До вас будуть йти на зв'язок люди, вам будуть ем, відкриті багато дверей. Не попробувати, не попросити, не піти на якусь там бажану співбесіду в цей час, це ніби не використати цей аспект. Тому беріться до діла та використовуйте. Стрільці.
Питання документальні стають на такий високий зараз щабель важності, ви щось мусите переробити, причому це з'явиться несподівано. А можливо, вже з'явилось, коли це відео вийшло, тому що це ефект взагалі цього тижня накопичується до новолуння. У вас з'являється потреба щось дооформити, переоформити, десь перездати, якийсь екзамен, ліцензію, щось отримати на руки, десь щось підписати. І це виникає різко. Тобто нібито це було втрачено з фокусу вашої уваги і зараз з'являється як новий, нове завдання. Це доволі стресово, тому пережити треба, треба так, знаєте, готуючись до того, що зараз будуть сюрпризи. Може бути таке, що ви якусь справу робите, а тут зараз дізнаєтеся, що не вистачає якоїсь там довідки, чогось, що треба донести, доробити, і цим ви будете займатися ще увесь місяць. Ну, тепер козироги. Козироги завжди е, взагалі такі доволі сухо сприймають інформацію, найбільш переконаний знак, що знає все краще інших, але зараз, козироги, до вас відкриті нові знання. Вам дається челендж дізнати щось нове до себе, для себе вивчити щось нове. Якщо у вас давно не, не виходило там з якимось гаджетом впоратися, ви на когось перекладали обов'язки по чомусь, що для вас типу як інновація, як щось таке, що ви ще не вивчили, вам не хочеться в це вкладатися. Повірте, зараз у вас буде вимушена е, тема для того, щоб це вивчити. Часто по такому аспекту е, можуть козироги міняти свої гаджети, техніку, комп'ютер, все, що пов'язане з вашим персональним обслуговуванням вас. Тобто така техніка часто міняється. Теж про себе нагадає автівка. І тут треба бути з фокусом на авто і дуже обережним в дорозі. Хоча б три дні до новолуння пильнувати за тим, щоб ваша дорога була пряма, без пересадок, тому що може бути таке, що десь ви будете запізнюватися, десь різко буде змінений графік якогось транспорту, особливо те, що стосується поїздів. Для вас це просто навіть і ризиковий аспект. Тому небезпека та травматизм в дорозі вас не має це лякати, має просто попередити, щоб ретельніше вибирати і максимально прості шляхи. Для відряджень все перевіряти. Також є така штука, що ви можете десь підзабути якісь документи. Для Козерога це просто прирівнюється до жаху, тому що ця відповідальність, гіпервідповідальність у Козерога, вона бере верх в такі моменти і велику самокритику. Тримайтеся, тут просто вас ніби всі ситуації будуть різко вчити, діяти по-новому, взаємодіяти по-новому і е, давати новий досвід та нові знання, які в майбутньому вам точно пригодяться, ще й протягом місяця. Водолії. Кризовий, неприємний аспект, попереджувала кілька разів, що у водоліїв зараз буде така переоцінка взагалі в житті дуже багато чого, і може виникнути різко, несподівано критична кризова ситуація, в якій ви опиняєтесь як в безвихідній ситуації та відчуваєте, що, знаєте, от від, відпихуєтеся просто вже від дна. Але це, власне, коли ви вже, вже от маєте опору.
Тому е, різка обставина заставить вас звернутися по допомогу, по підтримку, по інформацію, по, по пораду до когось, бо це чітко персональний аспект взаємодії з кимось. Хтось буде позичати гроші, хтось буде брати пораду, хтось буде просити про допомогу у когось, і це буде вимушено. Але це дає вам розворот нової ситуації, в якій ви відчуваєте, що пройшли кризу, отримали підтримку, маєте сильне плече, сильну опору і тепер здатні рухатись без відчуття самотності в такій крихкій ситуації чи положенні. Водолійчики теж давайте знати, що це за ситуації, аби ці приклади допомагали створювати точніше майбутні прогнози. Рибки. У рибок питання вияснення стосунків, питання відносин, питання сімейні, питання побачень. І тут може несподівано з'явитися, увага, колишній. Людина з минулого, яка потягне вас на зустріч, захоче з вами порозмовляти, може й не очну зустріч, а в онлайні, захоче з вами вияснити щось із минулого. Часто це можуть бути там наші колишні, які пов'язані з чимось, що ви ведете разом. Наприклад, ваші колишні бізнес-партнери або колишні, з якими у вас є спільні діти, чи спільне майно, чи спільні справи, чи є контакти. Тобто це не ті пропажі, які просто цього разу вони проявляться нетипово, вони вам видадуть сюрпризи. Також можна сюрпризів чекати від ваших домашніх, особливо від ваших дітей. І від напарників по роботі, які можуть десь прихворіти, і вам буде подвійне навантаження роботою, або підставити, десь спізнитись, не прийти в робочому графіку. Все це може стосуватися великих зривів планів. І знаєте, тут цікаво, що воно все має ефект навалитися від всіх одночасно на вас, і вам доведеться це розрулювати. Ну, але вам, рибки, вдасться. Головне перебувати в балансі, в дзені, в контакті з собою. Тут е, цікаво, що для рибок, в принципі, розхитаний був попередній період, але ви відчуваєте, що ви вже так в новому циклі. Нові стосунки вже, вже будуються з людьми, по-новому бізнес-стосунки формуються ще з нового року. І зараз ви ніби, знаєте, підчищаєте хвости з минулого, е, аби все ж таки почати таку повноцінну нову історію. Часто буває так, що вас може просто спонукнути, звернутися до когось або з кимось проговорити емоції попереднього періоду, з попереднім партнером проговорити якісь ваші попередні помилки. І ще аспект може притягнути до вас в контакт людину на тему здоров'я. Тобто ви можете почутки, плітки почути різко і здивуватися, що хтось з вашого оточення має питання по здоров'ю. Тобто чийсь діагноз можете дізнатися, або якісь, знаєте, про неприємності інших людей. Можливо, ті люди потребують вашої підтримки. Мої кармічні люди, я залишаю вам лайк. Максимально хорошого новолуння бажаю. Залишайте свої серденька та коментарі, завжди цінно.